Вітаю вас на каналі Навчання без кордонів. Сьогодні поговоримо про Василя Симоненка, а особливо про його віршовану казку «Цар Плаксій та Лоскотон». Василь Симоненко народився восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в селі Біївці Лубенського району на Полтавщині. Зростав без батька. Про своє дитинство пізніше поет писав, що з рідних людей у нього були тільки мати і сивий дід, а тато він ніколи не кликав і довгий час був упевнений, що так і повинно бути. За словами письменника Олеся Гончара, його дитинство чудо ридання матерів, що божеволіли від горя на фронтових похоронках. Воно брело за ним скоротити повоєнні поля, тяжко добувати хліб насущний. Почав шкільне навчання Симоненко у рідному селі, по закінченні отримав золоту медаль. Згодом вступив на факультет журналістики Київського національного університету імені Шевченка. А після отримання диплома переїхав до Черкас, де працював у редакції газет «Молодь Черкащини», «Робітнича газета», «Черкаська правда». У редакції останньої Симоненко познайомився із дівчиною Люсею, коханням всього життя, яка працювала там кур'єром. У двадцять два роки поет одружився, згодом у родини народився син Олесь. Дівчина припала не тільки до серця Василю, а й його приятелю Станіславу Буряченку. Станіслав потім згадував, очевидно, Вася більше припав їй до серця. Якось, повернувшись з відрядження, почув від нього вбивчу для мене інформацію. «Славко, можеш мене вітати, одружуюсь». У коханні Симоненко зізнався Людмилі словами «Люся, Люся, я боюся, що влюблюся». Поет називав свою Людмилу ніжно-пестливо «Люся, Малюся». Один з друзів поета, журналіст Микола Сніжко, розповів, що причарувати Люсю вдалося завдяки вину з троянд. Робити цей напій Василь навчився під час відрядження у Тальне, де почув легенду про садівника, який пригостив вином княжну, і вона в нього закохалася. Писати Василь Симоненко почав у студентські роки, однак за життя видано лише збірку лірики «Тиша і грім» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року і казку для дітей «Цар Плаксій та Лоскотон». Його вірші, які допускалися до друку, коригувалися. Визнання до поета прийшло посмертно. Сам письменник про свій поетичний стиль говорив: «Є в мені щось від діда Тараса і від прадіда Сковороди».
Уже в ті роки набули великої популярності самовидані збірки Василя Симоненка. Саме вони поклали початок українському руховому опору тисяча дев'ятсот шістдесятих — сімдесятих років. Ця поезія Симоненка була сатирою на радянський лад. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Києві заснували клуб творчої молоді, учасниками якого були Іван Драч, Алла Горська, Ліна Костенко, Василь Стус, Микола Вінграновський, Іван Світличний, Євген Сверстюк та інші. Василь Симоненко також брав участь у роботі клубу, багато їздив по Україні, виступав на літературних творчих вечорах та диспутах. Поет був не тільки бунтарем, інтимна лірика Симоненка видається досі та має своїх поціновувачів. Відомі поезії Василя Симоненка «Задивлюсь у твої зіниці», де поет пише про любов до України, «Лебеді материнства» належать до громадянської лірики. Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Симоненка заарештовують. На залізничній станції в Черкасах між буфетницею ресторану і Симоненко випадково спалахнула суперечка. За кілька хвилин до обідньої перерви продавщиця відмовилася продавати Василеві цигарки. Той, звичайно, обурився. Нагодилися двоє чергових міліціонерів і попросили письменника показати документи. Василь пред'явив редакційне посвідчення, але, побачивши перед собою відомого поета, правоохоронці безцеремонно скрутили Василеві руки і на очах у натовпу потягли до вокзальної кімнати міліції. Потім поета запхали у воронок. Колеги розшукали поета в камері у Смілі на другий день. Забрали його, забрати його дозволили тільки після того, як втрутився секретар Смілянського місь-, міськконкому партії. Василь показував синці й розповідав, що по м'яких частинах тіла не били, в основному удари завдавали по хребту і нижній частині спини. Знайомі письменника потім згадували, що після звільнення Симоненко почав скаржитись на болі внутрішніх органів. Завзятих охоронців порядку, звісно, ніхто не шукав. На думку друзів поета, це побиття було не випадковим. Віктор Онойко у книзі «Життя, мов спалах блискавки» про Василя Симоненка наводить версію, що до побиття міг бути причетний Микита Хрущов, про якого поет на початку шістдесятих років написав вірш. Я читав його. Зримо уявляється портрет цієї людини. І про бородавки там є, і про кукурудзу. Вірш якимсь дивом був надрукований. Симоненка навіть викликали в Москву до Хрущова, де за розповіддю мами Василя відбувся такий діалог. «Що це ти пишеш? Таких, як ти, писак у мене багато. Хоч у вас таких і багато, але я, їй-богу, один».
Недарма Симоненка називали літературним бунтарем. Він не терпів несправедливості, прагнув не тільки свободи, а й визнати Україну самобутньою державою. Він виступав проти компартії та всевладдя. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року його стан тільки погіршувався, а вже у вересні поета госпіталізували. Лікарі діагностували рак нирок, а побої міліціонерів тільки прискорили розвиток хвороби. Проведена операція результатів не дала. У ніч проти чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у неповні двадцять дев'ять років поет помер у черкаській лікарні. Під час похорону до рук друзів поета потрапляють його щоденники й архів. Однак після цього Симоненка в Україні не видаватимуть п'ятнадцять років. Через тридцять п'ять років після смерті в його робочому кабінеті відкрили кімнату-музей. На столі лежить рукописи віршів, перо, стоїть машинка, збоку вішак із плащем і капелюхом, а на полиці шафи підкова. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Симоненка висунули на Шевченківську премію, проте не судилося, поет отримав її лише через тридцять років, уже в незалежній Україні посмертно. Коли стан Симоненка погіршився і він потрапив до лікарні, то продовжував творити. Останній свій вірш поет написав у грудні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Прощай, мій зошите, спасибі тобі, друже, що ти думок моїх не відцуравсь, що ти свої клітини теплом ружив, коли над римами я потом обливавсь. Ти їх сприйняв без жодної огуди, єдиний мій читач і шанувальник мій. Чи сприймуть їх колись і прочитають люди? Побачимо. Прощай, товариш мій. Послухайте або прочитайте казку. Цареве сімейство. Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі, ніби кавуни. Плаксія було три дочки і Плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, середульшенька Вай-Вай, третя донечка Плакота, всі сльозливі через край. А цареві три сини так і звались Плаксуни. Отака була сім'я у царя у Плаксія.
Цілі дні вони сиділи, голосили та сопіли, та стогнали та ревли, сльози відрами лили. Цар Плаксій велів сердито: хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі втім, я того негайно з'їм. Ще була у Плаксія грізна гвардія своя. В ній служили молодці забіяки сльозівці. Хто сміявсь, вони хапали і нагайками шмагали, так що в царстві тому скрізь вистачали плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. Отакий був цар Плаксій, Україні сльозолий. Дядько Лоскотон. Але в тому диво царстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожний вечір, хай чи дощ іде, чи сніг, до голодної малечі і усім приносив сміх. Мав він вдачу теплу й щиру, ще й лукавинку в очах, і була накидка сіра Лоскотона на плечах. Лоскотливі мав він вуса і м'якенькі, наче пух, і м'яке волосся русе розсипалося до вух. Він як прийде, залоскоче, то сміється, хто й не хоче. Тільки де він появлявся, зразу плач там припинявся, і приходив до усіх голосливий та щирий сміх. Не любили Лоскотона цар Плаксій і плаксуни, видавали заборони проти лоскоту вони. І за дядьком Лоскотоном із нагайками в руках охоронці злих законів полювали по хатах. Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх. Арешт Лоскотона. Розізливсь тоді Плаксій, цар країни сльозолий. Гнівно він гукнув із трону: «Гей, ледачі сльозівці, хто впіймає Лоскотона, буде муж моїй дочці. Хто його посадить в льох, вибирай одну із трьох, бо уже цей Лоскотон скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будем пити, як не будуть плакать діти?»
І завзяті сльозівці понеслись у всі кінці, щоб скарати по закону баламута Лоскотона. Довго скрізь його шукали, у усі шпари заглядали, перерили всі двори, обходили всі бори, час потратили дарма, Лоскотона скрізь нема. Бо його завжди і всюди од ловців ховали люди. Опівночі Лоскотон, коли всіх колише сон, йшов собі в бідняцькі хати їхніх діток розважати. Був тоді у Плаксія лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан Макака. Так хотілося йому царським зятем стати, що ні разу в ту зиму не лягав він спати. Все ходив, усе він слухав і нарешті все рознюхав. На світанку Лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між кленових віток. А лукавий капітан підікрався змієм і Лоскотонові аркан зашморгнув на шиї. Руки вивернув назад, міцно спутав ноги і мерщій у Плаксоград рушив у дорогу. Весілля в палаці. Лоскотона посадили за вузенькі грати, а в палаці порішили час весілля грати. Гей, зійшлися царенята і придворна свита наречених шанувати, сльози діток пити. До вінця веде жених висохлу нудоту, та дивитися на них зовсім неохота. Хоч макака був бридкий, а вона ще гірша, їм поет один гладкий присвятив ще й вірша. Стільки там було хвальби, так скрасив їм вроду, навіть жаби від ганьби булькнули у воду. Але цар ходив, пишався, він із зятем цілувався, похвалявся. Ну, тепер Лоскотон, вважай, умер. Недоступним став для всіх голосливий щирий сміх. Тож від радості стрибайте, тож від радості ридайте, ми тепер встановим скрізь віковічне царство сліз. Так розхвастався Плаксій, цар країни сльозолий. Звільнення Лоскотона. Та поки гуло весілля, то п'яниці вартові напились якогось зілля та й поснули у траві. А вночі йшли до в'язниці батраки й робітники, щоб звільнить з темниці Лоскотона навіки. Рознесли всі перепони, гнули грати, мов прути. Гей, веселий Лоскотоне, це прийшли твої брати. Йди до нас, веселий брате, в нашу здружену сім'ю. Підем разом догравати ми весілля Плаксію.
Продовження весілля. У палаці кожен скаче, та від щастя гірко плаче, ллються сльози, як ріка. Бачте, радість в них яка. Раптом цар упав на трон. Ой, рятуйте, Лоскотон! Всі відразу ох та ах, жах у кожного в очах. А веселий Лоскотон до царя стрибнув на трон і сказав йому якраз: насмієшся ти хоч раз. Став цара він лоскотати, і Плаксій став реготати. Так сміявсь, аж заливавсь, аж від реготу качавсь, кулаками очі тер, потім лопнув і помер. Ой, була ж тоді потіха, цар Плаксій помер від сміху. З ним придворні одуріли, бо сміятись не уміли, а цареві три сини, три завзяті плаксуни, так сміялись, реготали, що штани з них поспадали. Тож всі троє без штанів до чужих втекли країв. Три царівни теж навтьоки, у чотири бігли боки, кровопивці-сльозівці стали п'явками в ріці, а макака-забіяка з'їв себе із переляку. Так веселий Лоскотон розвалив поганський трон. Сам же він живе й понині, дітям носить щирий сміх, в розмальованій торбині в пальцях лагідних своїх. Схочеш сам піти в цей край, то маршрут запам'ятай. Треба йти спочатку прямо, потім вправо завернуть, а тоді поміж дубами поведе наліво путь. Після цього вже помалу чимчикуй куди попало. Як от втоми не впадеш, в цю країну попадеш. Отже, представляю вашій увазі паспорт казки, а точніше його аналіз. Автор казки Василь Симоненко, рік написання тисяча дев'ятсот шістдесят третій, жанр казка, віршована література. Тема – зображення країни, пригніченої тираном, який змушує людей страждати. Ідея – засудження жорстокості та тиранії, уславлення народних героїв, які мають мужність кинути виклик владі. Основна думка – любити життя, виховувати оптимістичне ставлення до життя, повагу до людей. Проблематика – погляди людини на життя, світ належить оптимістам, песимісти – тільки глядачі. Головні герої твору. Цар Плаксій, король країни Сльозолий, наказував, щоб плакали всі діти, бо йому це подобалось, погрожував тому, хто всміхається, віддавав накази гвардії, щоб шмагала тих, хто сміявся, не любив Лоскотона, видавав накази проти Лоскотона, полював за ним, мріяв встановити віковічне царство сліз, хвастівливий.
Дядько Лоскотон добрий, має теплу і щиру вдачу, розважає дітей, приносить сміх. Незважаючи на погоду, приходить до голодної малечі, не боїться царя Плаксія, його люблять люди. Чому навчає твір? Сильний не той, хто цар, а той, хто має багато друзів. Лоскотон, мабуть, не може не подобатись. Він несе дітям сміх і радість, звеселяє і розважає їх. Казка Василя Симоненка вчить, що сміх робить життя довшим, а позитивні емоції завжди перемагають смуток. Яка ж композиція твору? Експозиція життя сім'ї царя Плаксія і дядька Лоскотона. Зав'язка накази царя Плаксія. Розвиток дії. Плач дітей, Лоскотон веселить дітей та його переслідує гвардія. Веселуна спіймав капітан Макака. Кульмінація. Ув'язнення Лоскотона і весілля. Розв'язка. Звільнення Лоскотона. Плаксій більше не цар. Казка про Плаксія була написана за одну ніч і дуже швидко здобула популярність. Симоненко написав її для свого сина Лесика. Видання її було у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Чому твір «Цар Плаксій та Лоскотон» казка? В основу цього твору покладено вигадані фантастичні події, використання магічних чисел. Для цієї казки властиві триразові повтори – три сини, три дочки. Засуджується жалібність, бездушність, жорстокість, тупість і навпаки, прославляється працьовитість, чесність, мудрість, сміливість, доброта, добро завжди перемагає зло. Щасливий кінець. Оголошую вікторину «Оголошення з казки». Я буду читати оголошення, а ви здогадайтесь, чиє це оголошення. Збираємось о першій біля тюрми, будемо псувати свято. Так, це люди. Пропоную щоденну сльозотерапію. Тим, хто полюбляє сміятися, турбувати не раджу. Так, це цар Плаксій. Безкоштовні позитивні емоції в обмін на місце, де можна переночувати. Так, це дядько Лоскотон. Знайду кого завгодно і де завгодно за відповідну винагороду. Так, це капітан Макака. Не можу створити сім'ю, бо за сльозами не вдається розгледіти нареченого. Звичайно, це будь-яка з дочок царя Плаксія.
Поміркуйте, що якби Плаксій та Лоскотон примирилися? Що якби Макака одружився з Нудотою? А що якби люди не встигли врятувати Лоскотона? А я дякую вам за перегляд, а також нагадую, що сміх продовжує життя.